Один з важливих елементів оснащення – повідкова волосінь. Розглянемо серію ZEOX Element Leader Line. Це нейлонова волосінь, яка підходить під різні варіанти оснащення і види лову. Дана волосінь виконана в прозорому кольорі і доступна в розмотуваннях двадцять п'ять та п'ятдесят метрів. Лінійка волосіння ZEOX Element Leader Line налічує сім варіантів діаметрів від найтоншого нуль сто чотири міліметри до найтовстішого нуль двісті тридцять п'ять міліметрів з розривним навантаженням від одного кілограма дев'ятсот грам до шести кілограм сімсот грам відповідно. Волосінь Leader Line не має пам'яті, що забезпечує правильне положення гачка під водою. М'якість та еластичність збільшують комфорт і простоту у роботі з прив'язуванням гачків і формуванні петельок. Прозорий колір волосінні непомітний під водою, що важливо при ловлі обережної риби. Дана серія повідкової волосіні ZEOX набула відмінного попиту у риболовів-любителів. Щоб переглянути усі варіанти та обрати необхідний діаметр, переходьте за посиланням нижче. Гарних уловів і до нових зустрічей!